У вас є сторінка у Фейсбуці?
Угу.
Тоді ви потенційна ціль. Шахраї увійшли в азарт і масово розсилають фейкові листи, нібито від служби підтримки цієї соцмережі. І багато хто на це, на жаль, ведеться. А все через погрозу блокування акаунту. Далі посилання на так звану перевірку, і все, ви вже на гачку зловмисників, які мають доступ до вашого акаунту.
Боже, це правда, вони таке враження ніби здуріли. У мене просто весь директ забитий цими повідомленнями. В Фейсбуці ніхто зі мною не переписується, тільки вони. Я тобі чесно кажу, просто все, ідіть, перевірте, бо вашу сторінку скоро зламають.
А.
Так от, схема нібито зрозуміла, але вона абсолютно свіжа і поки мало хто про неї знає. Тому далі про те, куди веде підозріле посилання, як вберегти себе та свої дані.
Хм.
Не пропустіть в наступному матеріалі.
Ваш обліковий запис буде заблоковано через ймовірне порушення правил. Якщо ви чи ваші знайомі бачили вже таке повідомлення на пошті або Фейсбуці, не поспішайте натискати на посилання нижче або кнопку «Перевірка акаунта», бо одразу потрапите в тенета аферистів.
Потерпають від цього зазвичай бізнес-сторінки або публічні сторінки. Якщо ви переходите за цим посиланням і вводите свої персональні дані, ніби верифікуватися, ви просто даруєте дані чужим людям. Після цього ви втрачаєте доступ до своєї сторінки.
Ну а далі все за стандартом. Вашу сторінку використовують у своїх цілях. Аферисти можуть втягнути ваших підписників у шахрайські схеми, публікувати чи надсилати фальшиві збори коштів, шахрайські пропозиції щодо працевлаштування та взагалі змінювати дописи на вашій сторінці і видаляти фото.
Зазвичай такі фішингові посилання або фішингові листи емейл, які надходять до поштових скриньок, вони містять заклик до дії. Причому не просто заклик до дії, а до термінової дії, намагаючись ввести користувача в оману за допомогою психології та соціальної інженерії. Людина законослухняна не розуміє, що сталося, звичайно, вона нажме на це посилання, перейде на нього і буде намагатися ввести свої якісь дані.
Ви заздалегідь можете назначити довірені сторінки ваших людей, які можуть вам допомогти відновити вашу сторінку, тобто написати, що зараз заволоділи шахраї, писати в адміністрацію, жалітися, підтримку. Якщо у вас, наприклад, Facebook зв'язаний з Інстаграмом, Інстаграм не поломаний, ви можете на Facebook зайти через Інстаграм.
Кіберфахівці радять створювати складні паролі до ваших сторінок, час від часу актуалізовувати дані, щоб мати можливість відновити сторінку після злому та звертати увагу на домени сайту. Справжні та офіційні сторінки зазвичай мають зображення замочку для безпеки.
Поставте подвійний захист. Двохетапна аутентифікація дає можливість збільшити шанси не потрапити в лапи шахраїв і не віддати сторінку. Тобто це подвійний захист.
Тому не потрібно приймати будь-яких спонтанних емоційних рішень, навіть якщо вам надходять якісь повідомлення з закликом до дії, перейти щось, ввести терміново, заблокують і так далі. І так далі. Завжди потрібно звертатися до здорового глузду, запитати себе, чи дійсно ви робили якісь незаконні дії, які можуть призвести до таких результатів. Якщо дійсно ви в чомусь сумніваєтесь, варто написати в службу підтримки.
Якщо ви все ж стали жертвою шахрайства, заповніть форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. Пам'ятайте, що у разі порушення політики Facebook компанія повідомить користувача через офіційні канали підтримки, а не через повідомлення, як це зробив би клієнт чи друг. Електронні листи від Мета щодо безпеки вашого акаунту та входу до нього, що були надіслані протягом останніх чотирнадцяти днів, можна знайти в розділі «Безпека». А от як захистити свій телеграм, ми вже робили матеріал раніше. Його ви можете переглянути на ютуб-каналі ранкового шоу «Прокидайся». А також не забувайте ставити вподобайки, слідкувати за нами в соцмережах та поширювати наші сюжети серед знайомих. І тоді ніякі шахраї не здолають ваші акаунти.